Сьогодні я знову хочу показати вам село Кам'янка, що на Ізюмщині. В цьому селі немає жодної цілілої будівлі. тисяча двісті мешканців проживало до війни в цьому селі. Вирощували хліб, ходили до школи діти. І що тепер? Де жити цим людям? Багато українців чекали на Росію, думали, вона прийде і ми будемо краще жити. В це село вона вже прийшла і принесла свій руський мір. Їдучи селом, ми не зустріли жодної людини. Прикро було дивитися на все це. І ось нам пощастило. Ми зустріли родину фермерів, яка вижила і почала відбудовуватись.
Що у нас є?
Доброго дня!
Доброго.
Доброго дня вам.
Що він добрий у вас сьогодні?
Так, сонце, сонце світе, то добре.
Ну, погода непогана.
Було б гарно, коли б ми почули від сьогодні, чи від учора, чи від, від того лютого, що було б набагато краще, коли почули, що Російської Федерації нема.
Прийдеться пікати.
Ну, пробачте, але по-другому тут у нас нема, по-другому нема. Слово до перемоги других ми не підбираємо. Після перемоги вже будемо підбирати, не то, що підбирати, ми не будемо лаятись. Буде все добре.
Як можна підбирати слова, коли, ну, як тут можна підбирати слова?
У мене слів нема. Я оце об'їздили ми пів села. Оце ви, ви одні живі люди.
Ні, є тут люди.
Ну, на цій половині, отут на великій площі ми одні живі люди.
Є. Ви одні, да. Проїхали саме,
Є. Є у нас живі люди, слава Богу, повертаються, слава Богу, відбудовуються, слава Богу, бачиться.
Кой в кого не так здорово розбито, хоч трохи щось можна робити.
Слава Богу, потихеньку село е, оживає. Уже приїжджали е, люди, я маю на увазі, приїжджали з Укравіт, хлопці, інтересувалися, чи будемо ми там посівну, да, сів, сіяться які-небудь поля, щоб е, далі жити, але, але поки місто ніхто нічого не може сказати.
Сіється, да.
все заміновано. Як тут треба порядок навести, а потім уже.
Все заміновано, так.
До перемоги ми це не вкажемо. Після перемоги вже будемо дивитися на ті поля, що треба робити, дивитися на ту худобу, дивитися, що, що треба зробити. На даний час всі сили е, для Збройних сил України. Максимально допомагати. Допомагати, допомагаємо. Я думаю, що всі допомагають з максимальною силою. Але треба більше. Більше, тоді швидше буде перемога.
Ну, та це від нас менше залежить, більше залежить від зброї.
яку нам дають, щоб нам вистачало снарядів, а то ж нам снарядів не вистачає, щоб їм там, с- як би сказати, влаштовувати так.
Дать копоті.
Аби в травні дали, вже би була перемога в червні.
Пу, да.
Ну, звичайно.
А
Після війни, я думаю, що буде все гаразд.
нікуди вона не дінеться. А чому йде війна, як ви вважаєте?
Тому що я так думаю, що е, в Російській Федерації нема знань. Вони ну, не, не, не навчені люди. Ну, нема в них навчання, вони не можуть, я не знаю, або раби.
Ні, тому що вони просто не, не розуміють, як жити по-іншому. Вони ж воюють весь час. Їм треба загарбницькі війни, клас. Вони ж це кожне десятиліття в них нова війна.
Це не люди.
Це, це не люди, в них це нормально.
Не беруть, вони виводи не зробили нічого.
Вони і після Другої світової висновків не зробили, можемо повторити. Та в нас завжди казали, плакали, ветерани плакали на дев'яте травня, а не свято вс- той влаштовували.
Батьки, діти, ті, що, наприклад, там сідали завжди за стіл, завжди казали, щоб за мир, щоб ніколи війни, і цього ніколи якось, ну, до уваги не брав.
Ніколи знову так, так, щоб, щоб це не бачити.
Ну, як це було, може бути війна? Та не може, та ну це бред, це що.
Та ні, ну в чотирнадцятому році ми зрозуміли, як може бути війна.
Да. А тепер уже, і ми тепер кажемо, саме головне, щоб мир і ніколи війни.
Тож це не, не дуже далеко тут було.
Могли трошечки прискорити допомогу, перемогу е, західні партнери, і все буде гаразд.
І перемога буде рядом.
Ту, вона вже близько, ми вже бачимо її.
Буде, буде. Буде, бо в них немає шансів проти нас.
Ніяких.
Тому що ми за, як сказати, ми воюємо за весь е, демократичний світ, за те, що е, країна має сама обирати, а не прийшов сусід, загарбав та й все.
За цивілізацію, да.
За цивілізацію, так, війна цивілізації.
Да, тут у нас планувалася трошки перебудова. Нехай нам не нравилася криша на цій хаті.
Да, і кацапи нам допомогли, щоб ми переробили кришу.
Але, але ми хотіли б трошечки
Перебудували.
А, але тепер е, тут так, мабуть, і стіни доведеться зносити, не тільки кришу переробляти.
перебудували, зруйнували наглухо. Речей понаносили чужих, я не розумію, для чого вони.
Так, нам.
У нас своїх.
Оце вони тут жили,
Так, а вони жили в кожному дворі.
Да, у нас тут у нас своїх хватало, да, речей. Тут у кожному підвалі, в кожній будівлі вони тут жили. Вони себе почували з двадцять шостого березня по тринадцяте вересня.
В кожному погребі так.
Вони почували себе як.
Як вдома.
як господарі.
Так, ми бачили ті будочки біля річки.
Але бачите, не на... Але бачите, ненадовго. Їх чик, і все, і до побачення.
І закінчились.
І закінчилось, да.
Так.
Тут у нас були, худоба стояла.
Тут корови були, да.
Були тут і зробили більш-менш адекватно, щоб була водичка в них, автопоїлочка.
Вже були так.
Уже планували, щоб зробити, щоб зробити, вже вигрібалася е, ну, гіменечка за, за, за корівцями, щоб так уже механізовано, щоб менше руками смикати.
Цивілізація була краща, ніж деяких росіян. Так, а тепер смітник і все зруйновано.
Тут у мене були деякі запчастини до, до трактора, і, само собою, це літній, літній був такий е, варіант для худобки, щоб тут вона жила.
Телятник. Да.
На даний час, бачите, спальники поприносив з окопів для того, щоб потім он, стеля повредилася, треба буде трошки утеплити.
Так, на кухні накрить е, та, стелю.
А тут вони робили, що попало. А тут вони робили, що попало. Порозбивали, порозворовували. Багато чого немає. При кацапах десь воно пропало.
Так.
Кидали, я попитався також, що пособирати, ну, такі речі. Але вже їм спасти ніяк, тому що водою все пона, пона, пона...
Все затекло.
Туди ніяк дойти, тому що і зарослі дуже багато, да, дуже багато різних мін, дуже різних мін.
Все кругом заміновано, трава висока, так.
І оце ось такі ящики, кстати, отакі, до речі, отакі оце, оце в кожному подвір'ї. Їх дуже багато було. Це на даний час порозбирали люди, військові позабирали, з боєприпасами. На нашому подвір'ї їх було, не знаю, там, ну, з десятків на чотири, три, п'ять, десь так. Тому що я їх лічно після військових, як вони декілька разів приїжджали сюди, я їх лічно собрав і поставив під навісом там у себе, там, ну не знаю, ну, не штук, мабуть, тридцять за тридцять. І...
Скільки снарядів полетіло на
Да, це
Так, летіла на
Та вони полетіли, вони, вони, хай, да, вони хотіли десь поближче побити, але, бачите, не, не вспівали вони ці свої снаряди стріляти, тому що наші, мабуть, гарний отпор давали, щоб вони не вспівали до своїх пушок доходити, вони там, мабуть, не лягали.
Україну
Бо в багатьох капонірах позалишалася їхня російська техніка вщент згорівша. Наші війська, наші хлопці, арта наша, ну вони просто молодці, вони е, красиво роз, їх пороздівали, порозбували. От і мотори познімали, от е, куди вони могли поставити ці мотори з Т шістнадцять?
Т шістнадцять, з красного.
От це просто хана.
Тоже ж.
Колеса, куди вони побрали, де вони їх подівали?
Для чого?
Для наших людей побажання тільки перемоги найскорішої, здоров'я, повернутися всім додому, щоб були всі здорові, щасливі, гарні, щоб усмішка ніколи не залишала, щоб сум то залишився і все, і він більш ніколи не повертався. А Російській Федерації,
Хай розвалюється швидше. Скільки ми будемо чекати?
щоб не запікували трендеці, коротше, щоб було побистріше.
Так, щоб швидше вони вже там самі почали свої проблеми вирішувати, а не сусідям влаштовувати.
в своїй країні.
Так.
Так, так, там є що.
Дякую вам. Що можна сказати, підводячи підсумок? Як далі жити ось таким людям, ось таким фермерам? Вони все життя щось виробляли, виготовляли якусь продукцію, розбудовували Україну. І ось прийшли визволителі і визволили від вільного життя, світла, газу і всього живого. Вони хотіли, щоб ці люди їм підкорилися і були рабами.
Таких людей ніхто не переможе і не поставить на коліна. Україна понад усе. Ми переможемо.